Усім привіт! Зараз буде короткий екскурс, як швидко зрозуміти, що читаєш класику. Якщо найнесподіваніший шторм, описи шторму починаються на сторінці 127 і тривають аж до сторінки 130. Тут ще триває, бо тут своїм поривом пасма, тут, значить, заносить хмарні шхуни між моли. І якщо цей опис триває аж до сторінки 135, бо несподіваний шторм уже вщухає. Вітаю, ви читаєте класику. <clears throat> Тут перед тим була ще одна дуже хороша цитата, яку я підкреслила, вона красивуща. Життя – то лише чекання чогось іншого, ніж наша тутешня суєта. І єдине, на що ми маємо незаперечне право сподіватися, це смерть.
Ось на початку я показала, як виглядали опису шторму, і подібне було з усім іншим. Лікар Стюарт, який висловлював свою думку, що тривала 4 сторінки, і от все інше, от приблизно таке саме. Що я в підсумку скажу про цей роман? Він мені сподобався, але далеко не так, як сподобався 15 років тому. Тоді за відсутності інших книжок я читала класику і мені здавалося, вау, це щось дуже круте. Зараз я перечитую класику, і я вже не можу її оцінити сповна, так як оцінювала позитивно колись. Зараз, маючи в доступі дійсно хороші, достойні книжки, де дії тривають, де незатяжно все описується, класика програє на превеликий жаль, бо навіть минулого року, якби мене спитали, класика чи сучасна, я б сказала класика. Зараз я мушу визнати, що класика дійсно програє в цьому плані. Я її поважаю дуже, її варто читати, от особливо Дракулу. Дракула, йди до мене. Дракулу варто читати для того, щоб зрозуміти, звідки ростуть ноги готичної літератури, звідки з'явилися усі вампіри, кров, Трансильванія, величезні замки і все, що тільки можна уявити в такому плані. Це дуже жовтнева книжка, дуже осіння, вона дуже атмосферна, вона красива, прекрасний переклад. Мушу зазначити, що переклад тут дуже крутий і оформлення. Я коли їздила востаннє на прийом в Лісабоні, я волочила з собою цю книжку, і хто звертався, постійно казав: «Боже, яка це гарна книжка!» Я кажу: так, дійсно. І за той день я прочитала 120 сторінок, де абсолютно нічого не відбувалося. 4 години поїздки в Лісабон і 4 години поїздки назад я прочитала 120 сторінок, де не відбувалося нічого. І Ну, це книжка свого часу. Ти читаєш по тому, як ставляться чоловіки до Міни, добра сотня сторінок – це просто описи Міни як прекрасної, доброї, сердешної, чудесної, сміливої в своїй непохитній красі і молодості, натхнення. І ось приблизно такого плану описи жінок, яких треба леліяти і просто цінувати, не знати просто як. Ставлення до жінок мені тут не сподобалося зовсім. І те, як Міна описувала чоловіків, ну, це було дуже застаріло. Так, як не відбувається зараз. Коли на жінку дивляться як на щось взагалі незрозуміле, бо вона вміє стенографувати і вона записує щоденники і допомагає в розслідуванні, і це щось таке вау! Ну, ти розумієш, що це книжка свого часу, свого періоду, вона написана в 1987-му, брешу, 1897 році, і це дуже відчутно. Вона прекрасна, як я вже сказала, атмосферна, її варто читати, але очікувати від неї чогось неймовірного не треба.
Ще один спосіб зрозуміти, що перед тобою класика. Коли 409 попередніх сторінок розповідається про те, як Джонатана мучив Дракула, про те, як померла подруга Міни, як померла Люсі від графа. І в неї з'являються точно такі самі симптоми, і вона не викупає, що її покусав граф. На 410-й сторінці, коли все ясно, як божий день, вона поняття не має, що на неї напав Дракула.
Написана в епістолярному жанрі, тут є щоденники просто кожного з героїв, крім Дракули. І я постійно ловила себе на думці, що саме щоденника Дракули мені тут не вистачало. Хотілося б побачити все з його очима, його перспективою. Бо історія графа сама, ну, досить-досить-досить непогана. Там лише на початку були вставки про те, з якого він роду. Але як він жив, що він думав про ці переслідування, не було сказано. І мені цього не вистачало. Якщо ви читали Дракулу, залишайте свої відгуки. А з вами побачимося вже в інших відео.